У травні 2025 року Кабінетом міністрів було винесено постанову про обов'язкове проходження техогляду для окремих категорій транспортних засобів. Постанова вступила у дію з 1 липня поточного року.
Це означає, що не всі транспортні засоби, які є на території України, мають проходити техогляд. Вони діляться на три групи. Перша з них, яка повинна проходити його раз на 2 роки. До них відносяться транспортні засоби, це є легкові, які надають послуги. Припустимо, перевозять товар, роблять доставку товара. Тобто це ті транспортні засоби, які використовуються в комерційних цілях. Або вантажівки масою вантажівки до 3,5 тонн. І також причепи до даних вантажівок.
Вантажні автомобілі вагою понад 3,5 тонни, таксі та їх причепи перевіряють щороку.
Кожних півроку повинні проходити технічний огляд, тобто ті транспортні засоби, які перевозять людей, автобуси, пасажирське перевезення. Також ті транспортні засоби, які експлуатуються більше 2 років для перевезення пасажирів.
Обов'язковий технічний контроль транспортних засобів – це їх перевірка на справність та безпеку. Під час огляду фахівці перевіряють гальма, рульове керування, фари, шини, ремені безпеки, рівень шкідливих викидів, а також відповідність номерів кузова. Нова вимога 2025 року – обов'язкова фото- та відеофіксація процесу техконтролю. Пункти огляду оснащені камерами, що знімають весь процес і автоматично надсилають відео до сервісних центрів.
До протоколу, який вноситься в електронну систему, і на підставі нього власнику транспортного засобу видається паперовий варіант, повинно бути загружено фото транспортного засобу, на якому чітко має бути зображено перевірка гальмівного, рульового стану автомобіля. Тому станом на сьогодні воно буде контролюватися більш, скажімо так, прискіпливо.
Результати обстеження вносять до електронного протоколу, а власнику транспортного засобу видають паперову копію.
Суб'єкт господарювання попереджає власника транспортного засобу, що буде проводитися фото- та відеофіксація, і весь процес проведення обов'язкового технічного контролю буде проводитися під відеофіксацію. Це буде записуватися, як вони проводять обов'язковий технічний контроль, а саме вузлів і агрегатів, які впливають на безпеку дорожнього руху, ефективність спрацювання робочої гальмівної системи, люфт рульового керування, викид забруднюючих речовин СО або, якщо це дизельний транспортний засіб, задимленості і перевірку сили світла, тонування стекол, світлопропускання світла в салон транспортного засобу.
На офіційному сайті Головного сервісного центру МВС зареєстровані суб'єкти господарювання, які мають право здійснювати проведення обов'язкового технічного огляду транспортних засобів. На Закарпатті є 32 акредитовані лабораторії, які проводять технічний контроль авто. Процедура техогляду триває від 30 до 40 хвилин.
Сервісний центр здійснює моніторинг За правильністю, за проведення, за процедурою проведення обов'язкового технічного контролю. Ми це робимо за допомогою бази, тобто в реєстр. От ми бачимо, заходимо, суб'єкт господарювання проводить, і кожен транспортний засіб спеціалістами є два працівника, які постійно здійснюють моніторинг процесу, тобто кожен протокол підписується, ставиться, перевіряється, ставиться підписаний, статус міняється з доставленого на підписаний.
Якщо використовувати транспортний засіб без дійсного технічного огляду, можна отримати штраф 340 гривень.
Якщо власник такого транспортного засобу не пройшов вчасно технічний огляд, то за це передбачена адміністративна відповідальність, яка передбачена, мені здається, статтею 121 Кодексу України про адмінправопорушення. І є відповідальність як за непроходження, а також є відповідальність за непроходження на протязі року повторного огляду. Тобто це є штраф від 340 гривень, ну і може бути з позбавленням права керування транспортним засобом до півроку.
Нові правила техогляду – це крок до прозорості, безпеки та європейських стандартів. Водночас більшість власників легкових авто, які не використовують транспорт у комерційних цілях, і надалі звільнені від проходження техогляду. І хоча зміни не торкнулися всіх, але покликані підвищити якість автоперевезень і зробити українські дороги безпечнішими.